Розпаковка халви. Бачите, зараз покажу вам склад, пів кілограма. Це як халва стоїть дорого, звісно, 100 гривень аж потратила. Ну, щось захотілося такого всього. Склад: вершки, вода, мед, ядро горіха, мигдалю, ядро горіха кешю, ядро горіха фісташки. Ой, боже, скільки тут горіхів, соняшникове насіння, ароматизатор зі смаком шоколаду. Вау! Так, от бачите. Так що до 25-го года треба з'їсти аж до травня місяця. Та ми її з'їмо. А хто це виробник? А виробника тут немає. Може, тут є. Ну і тут немає. Зараз відкриємо, попробуємо, що воно таке. Дивіться. Бачите? Оце вона така. Будемо пробувати. Давайте тут, де мигдаль є, да? Та вона так порізана кусочками. Вон, бачите, горішок, мигдаль. Що там, семечки. Фісташки я не бачу. Должна бути фісташка. Спробуємо на смак. Ну, на смак як іриска, знаєте, то Совєтський Союз іриски. Оце воно таке. Ну, я вам чесно скажу, це смакові якості ті, хто люблять дуже солодке, як я, наприклад. Оце. Ну, я раз купила, попробувала, другий раз я його не покупатиму. Я не скажу, що воно вау. Ну, смачне. Поїла і достатньо, я їла й смачніше. Погано, що тут не указано, хто його робить, в якому підвалі. <laughs> Ну, що вони напечатали оці гарні картинки, це одне. Ну, наверно, в під'їзді десь в підвалі хтось оце робить, варить отаке, продають. Ну, їсти можна. Добре, дякую. Побігла я в АТБ. Хліба треба купити чорного. Латвійського якогось. Подивимося, що там є. Добрий вечір, мої любі, мої хороші підписники. АТБ на дроті. Бачите, як чи туман у нас, чи щось воно таке непонятне. А ну, отак от. Пішліть, подивимося, по чому огірки і помідори в АТБ. Полетіли.
У нас на вулиці, кстати, береться морозець. Бачите? Дивіться. Акція на морозиво. Зі святом тебе, твій АТБ. Оце до 42 гривні 90 копійок. Це йде різнотрав'я, а 49,40 це йде липовий.
Розкрийте свою сніданку з брендом «Старт». Сухі сніданки «Старт» – це різноманітність фігурок, подушечок, пластівців, що дають вам можливість кожен день насолоджуватися новим смаком.
Зі святом тебе, твій АТБ. Ой, йо-моє, оце да акція.
Сніданки виготовлені з українських цільних злаків із додаванням натурального меду та какао, щоб зробити ваш сніданок ще більш смачним та корисним.
Умови. Бачите, умови вам ще акції покажу.
Залийте молоком, йогуртом чи кефіром, і готовий сухий сніданок, приготовлений за 5 хвилин, наситить вашу дитину енергією на весь день.
А чого вони это, на олівки не зробили, на мед зробили? Я хочу олівки, щоб теж були зі святом тебе, твій АТБ.
Я вже сніданок. Смакуй енергією зернових зі «Старт».
А, в олівках Чорна п'ятниця, понятно. Купуй. Купуй продукцію власних торгових марок. 800 найменувань. Оце отак. Мандарин 75 гривень 95 копійок. Оце така ціна. А клементин мандарин 63 гривні 95. А банан по 55 гривень 95 копійок. Супер акція, класна. А це ось перчик. Він уже тут лежить і лежить. Хороший. Бачите, який замечательний перчик. На нього знижка вже 50% йде аж. 13 гривень 49 копійок. Залітайте в АТБ за перчиком. Гляньте, який він. Такий в'ялий. Знаєте, як його хтось жував, жував, а потім виплюнули. Капуста 29,95. А мені казали, що по поводу оцієї капусти, що вона воняє якимись хімікатами. Це, мабуть, правда. Цвітна. Цвітної капусти нема, вже її з'їли. Цибуля 14 гривень 89 копійок. А морковка йде мита і не мита. 32 гривні 95 копійок. І по 26 гривень 89 копійок. Буряк по 16 гривень 39 копійок. А картопля по 29 гривень 89 копійок. Оце така ціна на овочі. А зараз ми подивимося, що у нас ще тут є. Огірки і помідори. Іноді хочеться щось такого, знаєте, як з хімікатами і з пестицидами. Так, огірок тепличний 10 гривень 69 копійок за 100 грамів. І огірок перший гатунок 10,49 з пупиришками. Це так. Помідорчики замечательні, тепличні.
99 гривень 89 копійок. Це така ціна. Що тут у нас ще є? Вітаміни. Грейпфрут 72 гривні 95 копійок. Гранат 96 гривень 95 копійок. Хурма. Це дорого. Перший гатунок. 10,50 за 100 грамів. А це знижка 72 хурма, перший гатунок. Бачите, це перший гатунок, а це теж перший гатунок. 78 гривень 95 копійок. Так оцю проще взяти, вона така огромна, класна. Гляньте, ну вона трошки зеленкувата, положите, вона достигне. Будете кушати, я брала сладка. Солодка, солодка. Апельсин 69 гривень 85 копійок. О, дивіться, тут вивозять, щось вивозять ящиками, прям бігом, бігом розфасовують. Так, свята наближаються, горошок треба затарювати. 43 гривні 30 копійок, без акції. А кукурузка в нас буде 37,90. Оце така ціна на кукурузку. Угу, квасоля по-мексиканськи хороша, 58,60. Оце така квасоля. Ай, полетіли ми далі. Людей, звісно, багато. І дуже багато в АТБ. О, дивіться. Барні можна купити за 14 гривень 80 копійок, непогане. А я взагалі прийшла, мені хліб треба тут купити, хоча б не забудь. А упаковочку от ви можете купити 72 гривні 80 копійок. Я вам кажу без картки АТБ, а в кого є картка АТБ, там ще дешевше буде. Дивіться, тут скільки Рафаелло, о, конхветів. Скільки конхветів понавозили на свята. А що чи розбігаються? Там ще в АТБ собака гавкає. Я зараз піду її сніму. Де вона там гавкає? Ось вона, дивіться, яка вона. О, ідеальна. А, вона на ту собачку чорненьку гавкає. Вона, гляньте, яка класна собачка. От. Там в руках була чорненька собачка, глянь. А? Ой. На мене не гавкає. Воно акції, товари, які добігають знижки. Ви бачите, в АТБ.
Молочко можна взяти за 27 гривень 15 копійок. 50% знижки молока. Це, мабуть, його треба вже випити сьогодні. А ну, це в нас яке? Безлактозне, 2,5 жирності. До 23.11 треба випити його. Оце так, хороше молочко. Хто любить йогурт Молокія, 37 гривень 70 копійок. Акція. А то щось я зі святом тебе, твій АТБ розібрали, десерти розібрали. Блін, а я оце десертів взяла штук 10, 20. Так, сметана. 20% жирності, своя лінія. 22 гривні 20 копійок сметанка. Хороша, кстати, непогана по акції. Вон творожок, якщо хочете купити. А, сир кисломолочний. 5% жирності, но одна банка там осталась, упаковочка, то есть 48 гривень 70 копійок. І от сир нежирний 46 гривень 80 копійок. Також акція йде. Саме головне, зараз піду візьму хліба. А ви оце дивитеся, напишіть, як мене чути чи не чути. І головне, підпишіться на мій канал, поставте лайк, напишіть коментарі. Гарячий хліб власного виробництва в АТБ. Ну ладно, ми не будемо брати власне виробництво. Ми ось тут привозне візьмемо. Не власне виробництво. Так, отакий хліб возьму, бачите, тут аж пів кіло, житній заварний, кулінічі, наш. 19 гривень 90 копійок коштує. Так, будемо перевіряти вагу на вісах, там, де конхвети. О, оце мені пощастило. Дивіться, 502 грама, вау. Приберіть товар. Та добре, зараз ми приберемо товар. Все, беру цей. До 26.11. З'їмо. О, новогодні подарунки. Дивіться, по 63 гривні 90 копійок сніговики. А що тут з вагою? Вага 50 грамів. А оцей Санта-Клаус чи Дід Мороз 129 гривень 60 копійок. Оце так. Ми ще ж на консервах не були, зараз подивимося. О, бачите, виставляв. Зараз ми сходимо, подивимося, що там з консервами робиться. Йолок он наставили стільки. Вау. Тут є тут.
Так, тунець. Дивіться, тунець 34 гривні 10 копійок, а був 48,90. Це правда. Під п'ятницю треба набирати цього тунця. Зараз я візьму баночку. Шпроти. Шпроти дороговато йдуть. Це отак. Акцій ніяких нема, крім тунця. Ну, не знаю, кому він не подобається, мені він, чесно сказати, подобається, навіть подрібнений. Хороший. Оце отак. Так, що я тут ось, бачите, тунець взяла і хліб. Що тут ще є таке цікаве? О, сир твердий, своя лінія. Де ви діли його? Що його там немає? Оце. Акції страшне. О, золотий резерв, сир подешевів. Це до піци класний він, моцарелка. Що це ще? Колбаска зі справжнього м'яска до Чорної п'ятниці. Колбаси треба набрати оце. Подивитися на дату зберігання, може вона там може і довго лежати. То до Нового року підготовлюємося вже. Це ж скоро ще й Святий Миколай буде. Ну тут щось мало, мало, знижки такі, знаєте, так собі. Не дуже вони для нас відчуваються. В принципі. Дорого, сало 21 гривня 38 копійок, ось сальце, це за 100 грамів вже тут, не забувайте. Ну, колбаси ось нарізали, бачите, це для лінивих, асорті. 100 гривень почти. Оце отак. Чорна п'ятниця. А грамів там 140 грамів за 100 гривень. Супер. Супер знижка в АТБ. Я ж знаю, що тут ще є. А ну глянемо, чи там чіпси є. Чіпси зараз глянемо по акції і підемо вже додому, бо вже темнося.
Свіжого м'яса.
Чіпси, Лейс, 30 гривень 50 копійок.
Опціонал для промислового
А скільки тут грамів? 60 грамів. Та це дорого.
завдяки м'ясному.
Мені треба, щоб 100 грамів було за 30 гривень.
Ось де я.
Це так, в принципі. Верес, верес. А що тут у нас з вафлею? Вафлі, вафлі, вафлі. О, Світоч, Артек, 39 гривень 50 копійок. З карткою АТБ 37,53. Це хто любить вафлю, то йдіть в АТБ. Петя щось нам акцій не зробив. Чи АТБ нам не зробив. Ну хтось нас точно тут акцій нам не зробили.
Дякую всім за увагу. Хто додивився моє відео до кінця, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, чекайте моїх нових відео.